Що з тобою, Манюнька? Що ти? Тужився.
Такою виснаженою Умку знайшли волонтери громадської організації «Зоопатруль» 3 дні тому на вулиці Миру в Ірпені. А зараз вона виглядає так.
Сьогодні третій день вона вже ходить, вона вже сама почала їсти, тобто харчування вже через ротик, а не через крапельничку відбувається. Але вона старенька, в неї є проблеми, і я думаю, що вона у нас вже буде доживати своє життя, бо люди там, де вона живе, абсолютно ніяк нею не опікуються.
Умка – одна із тисяч тварин, врятованих волонтерами зоопатруля. Ця громадська організація працює в Ірпені з 2022 року. Рятує хвостатих із усієї України. Не лише покинутих, а й важкохворих тварин, що на межі життя і смерті. Сьогодні тут лікують та дбають про понад 400 знедолених котів і собак.
Це величезна робота, яку вони проробили і роблять до цих пір в різних куточках нашої країни. Для нас особливо знаково, що місцем своєї діяльності вони обрали саме Ірпінську громаду. Міська рада пішла їм на зустріч, виділила земельну ділянку в користування.
На території зоопритулку чимало брендованих вольєрів. Це означає, що ними опікується той чи інший донор.
В цьому притулку нема ні копійки державних коштів. Ми його побудували за кошти власні і донаторів. Нам донатили зі всього світу. Я вже 13 років знімаю рекламні ролики, у мене власний продакшн. І я ніколи не був зооволонтером. Тобто в мене таке незамилене око на це все. Це не мій бізнес, якби це моє таке хобі, яке переросло, звісно, в таке більше, ніж хобі.
За 2 роки роботи зоопатруль збудував тут 72 вольєри, два великих котобудиночки, сучасний ветеринарний пункт, інфекційний стаціонар і повноцінну операційну. Крім невідкладної допомоги тваринкам, тут стерилізують, вакцинують та обробляють хвостатих від шкідників.
Якщо якась тваринка збита, травмована, потребує термінової інфузійної терапії, це все проводиться от тут от і от в сусідньому приміщенні.
Наразі притулок перенаселений, а тварин, які потребують допомоги, багато. Тому в найближчих планах волонтерів знайти можливості збудувати ще кілька хатинок для чотирилапих.
Вже з нашими робітниками прямо в доміку живуть ці тварини. У нас в мене вдома особисто 30 тварин вже живе. Ну, тобто ми прям супер переповнені.
Якщо хтось має змогу і вже задонатив на ЗСУ все, що міг, і в нього ще лишилося умовних якихось 5 гривень, ми завжди будемо раді цій підтримці і допомозі, тому що завжди є на що хороше і корисне їх потратити.
Допомогти волонтерам зоопатруля може абсолютно кожен. На сторінці громадської організації в Інстаграмі ви можете обрати собі улюбленця, задонатити на потреби чотирилапих, а також повідомити волонтерам про тваринку, якій потрібна допомога.